А, є там новела, яка називається «Сімейна справа Семенових». В редакцію до мене прийшла мама і запитала, а, чи не можемо ми якось сприяти визволити полоненого. Ну, у нас редакція на другому поверсі, на першому волонтери а, в приміщенні, і ми дуже тісно співпрацювали. У нас є громадський фонд Суми, і через нього ми це все робимо, і їздимо в АТО, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато людей, такий волонтерський великий центр. А двадцять два роки він закінчив Львівський сухопутне, арт-розвідник, тобто спеціаліст такий високого рівня, дуже дефіцитна спеціальність, тобто вони вираховують по польотах снарядів, звідки ведеться вогонь, і буквально через кілька секунд вже є координати, щоб вести контрвогонь, контрбатарейний вогонь по ворогу. Тобто і офіцер, молодший лейтенант, він одразу після випускного двадцять другого червня потрапив в зону АТО, і двадцять четвертого серпня вони були біля, біля тридцять дев'ятого тербату, їх взяли в полон двох. Двоє загинуло хлопців двадцять два роки, от, а двоє потрапили в полон, вони з другом. І Рубан каже, та ні, спочатку ми звільняємо поранених солдатів, потім поранених офіцерів, потім солдатів, потім офіцерів, але снайпери, кулеметники і артрозвідники, і коригувальники, ну, дорівнюються. Це дуже складна річ, дуже складна справа, не випускають, катують. Взагалі моліться за те, щоб не знали, хто він такий, за спеціальністю. Ну, що робити? Мама, батьки, вони ж зроблять все для того, щоб звільнити сина. Вони звернулися до представника Рубана, а він каже, ну, більше, ніж Рубан, я вам нічого не скажу, але, ну, треба гуманітарна допомога, зараз буде вже зима, це було діло восени чотирнадцятого року. Може, зберете якісь теплі речі. А мама працює на заводі «Фрунзе», у нас велике підприємство, дванадцять тисяч працює людей. Швиденько зібрали і на своїй машині відвезли, і знову зустрілися з Рубаном, знову плакали, просили, а він каже, ну, я б відпустив би. Ну ви подумайте, може якась є, не знаю, незвичайна деталь в його біографії, може, ну не знаю, щось таке придумайте. І тут батько каже, так у нього дід Герой Радянського Союзу, легендарний танкіст Юрій Смірнов, Тезка. Як так? Так, той самий Смірнов, той самий Смірнов.
А, історія його діда, вона теж унікальна, є книжка окрема, є окремий фільм. А він отримав звання Героя Радянського Союзу посмертно дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, будучи живим. І з цього починається ця новела, що заходять піонери, від військкомату заходить комсомолець і представник якийсь військкомату, і вони кажуть, чи є хто вдома, треба вашому родичу, герою, він загинув, вручити, значить, нагородний лист і зірку героя. І виходить сам Юрій Смірнов, каже, так що ж я загиблий, я живий. Він двічі горів в танку, двічі був в полоні, і екіпажі танків загинули. Він повертався знову на фронт, рятувався неймовірним, ну був, знаєте, улюбленець долі. От бувають такі чоловіки, просто улюбленці долі. Його жінки любили, неймовірна харизма, ну так його. І в хроніці Курської битви, Орловсько-Курської дуги є цілий епізод, присвячений його танку і так далі, і так далі. Він прийшов в музей. Ну, тобто, унікальна річ. Таких історій в Великій Вітчизняній, Другій світовій було багато. Але цю історію вивчали, вивчали в школах, її розказували, показували, вона була досить відома. І Рубан каже, ну добре, я спробую, може це допоможе. Ну от він бере оці документи і їде, значить, до Захарченка. Там кажуть, ну добре, давайте цього пацана сюди. Вони вихоплюють його з загальної камери, а там ес бе у, ізбушка, там дуже-дуже багато людей було. Садять в одиночку, цілий місяць відключають його від зв'язку. Була можливість вже і позвонити, вже і родичів знайшли, і передачі йому почали носити, тобто якось налагодилося там життя в полоні. А тут його висмикують і починається. Переходь на наш бік. Тобі гроші, посада, звання, будеш прекрасно себе почувати, служити в російській армії, ми однак скоро Україну завоюємо. Тобі лише потрібно сказати, от мій дід бив фашистів, і я переходжу на цю сторону бити фашистів, бандерівців. Все, нічого більше не потрібно. Просто це скажи. А треба сказати, що от родина Смірнових, Семенових, вона жодного слова не говорила українською до чотирнадцятого року. Вони всі абсолютно російськомовні люди. І вони росіяни етнічні всі. Ну, громадяни України. Юра сказав так. Так каже, я ж офіцер, я давав присягу українському народові, я ж два, двічі присягу не дають, ви ж, ну, самі мене поважати не будете. Я громадянин України. Ну, це неможливо. І скільки вони йому не казали, що от давай, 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 ми тобі. Він каже, я офіцер, я ж не можу честь офіцера, ну, споплюжити, ви ж самі мене поважати не будете.
Приводили професорів, які розповідали, що нема ніякої України, що це спеціальна така країна, яку придумали австрійці і німці, щоб воювати з Росією. Ну і все інше. На все це він відповідав одне. Я, ну, я нічого не буду говорити, але я громадянин України. Я офіцер, і честь офіцера для мене не порожній звук. І як вони не билися, еф ес бешники приходили, там, армійські полковники. Ну вони вміють це робити, знаєте, отак от до людини в душу залізти і переконати. І складно, він один, а їх багато. Цілими днями з ним говорили, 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 а потім один в камеру, йому вмикають там телевізор, і він дивиться Соловйова і Кісельова. І вночі йому почало снитися, що він зраджує присязі. І він дуже перелякався, тому що, ну, знаєте, коли ти свідомий, ти говориш, а він думає, як мені щось вколять, і я, ну, не витримаю. А, і він боявся найбільше, що він підсвідомо щось зробить не так. І це тривало доти, поки йому якраз не наснився дід, і дід, а у нього було дуже специфічне почуття гумору. Він ніколи дід не розповідав про війну, не ходив до школ, не розповідав про свої подвиги. На дев'яте травня вони збиралися, кілька людей, міцно випивали і згадували тільки тих, хто загинув. Ну, свої екіпажі. Все. Жодних подвигів, нічого вони ніколи не говорили. Такий був ветеран. Ну, тоді які були сімдесятий рік ветерани? Це були чоловіки по сорок п'ять років, от, як ми, сильні, здорові, ну, відносно. Хто з руками, з ногами, слава Богу. Працьовиті, які працювали, жили звичайним життям. Тобто тоді майже всі були ветерани, можна так сказати. От. Тому не було таких пафосних речей, просто вони говорили про це, згадували товаришів і все. І от дід йому каже, що Юрка, та ти не переймайся, тут в Донецьку тільки два фашиста, це я і ти, будь спок. І Юра розуміє для нього, що дід його підтримує. І тоді він повністю заспокоївся. Його міняють, віддали його. Коли він приїхав біля Дніпровської адміністрації, Дніпропетровської, вийшов, всі, починаючи від полковника Рубана, майори, капітани, віддавали йому честь. І мама питає: Юра, та що ти нам такого зробив? Ти... Він отакий, худенький такий хлопчинка. Каже, та ні, це ж не мені, мама, це діду. От. Ну, а всі, хто віддавав честь, вони ж знали, що з ним відбувалося, а який тиск він витримував. Ну, отака новела, отакий хлопець, такий пацаньонок, можна сказати, витримав шалений тиск. І на таких молодих, молодших лейтенантах теж трималася в чотирнадцятому році Україна і лінія фронту, тому що він не відступив. Так, він потрапив в полон. Він міг легко перейти на той бік, але не зробив цього.
В цій історії мене вразило перш за все те, що наскільки, я ж кажу, що молодий хлопець, він, ну, абсолютно російськомовна людина, здавалось би, що тобі там варто зробити крок в той бік, да і все. Як це багато людей зробили там. Ні, він не зрадив присязі. І е, це надихає. Тут реально це вселяє такий оптимізм, що росте молоде покоління. Тут говорили якраз про молоде, молоде покоління. Так от воно. Ось вони люди, які народилися вже в незалежній Україні. Історія прикордонника, добровольця, пересувний прикордонний Сумський загін, на Успенці він служив, але ну, цей чоловік, він із Харківської області. двадцять третього серпня заходять колони, з того боку вони передають, ну і команда спостерігати, не чіпати, спостерігати. Але двадцять третього пішла колона і пішла прямо на блокпост Нацгвардії. Був бій, прикордонники колону з Нацгвардією знищили. Бій був довгий, а Сергій, позивний Кабан, кулеметник. Він був, ну, такий хлопчина, міцний, отримав наскрізне поранення в живіт. Не летальне, але дуже багато крові втратив і було незрозуміло. Щось там зачепило, не зачепило, важливо. Ну, пройшла куля, якось незручно повернувся. От, відкрився бронежилет, зайшло. Що робити? Ну, в лікарню районну операцію, гарний лікар прооперував, дуже все ретельно зробив. А, ну, ясно, о, уколи, все, хлопці приходять, сигарети, бо дуже любив курити. От, чекає, що, ну, двадцять п'ятого відкриває очі о шостій вечора, заходить медсестра, дві, їх тільки дві були за Україну в цій лікарні з усіх, з усього персоналу, каже, ну що, Серега, всі перевмісті. Каже, що робити? А де загін? А вийшов загін чотири години тому. Не забрали його, не було часу. Ну, або сто людей загине, потрапить в полон, або одного забули, ну, залишили. Ховайте мене, куди? Давайте до кабінету головного лікаря. Каже, ні-ні-ні, головний лікар – це найбільший сепаратист у нас в Амвросіївці. Як? Він же мене рятував, я ж там кричав, що я там положив цих гадів, поклав, скільки цих гадів з кулемета, я ж укроп його розумінні. Каже, ні, так він, він гарна людина, дуже гарний лікар, він тебе лікує і буде лікувати, але він не на нашому боці. Ну, просто він от за Росію, все. Він тебе ховати не буде, але і не видасть. Ну, така позиція у людини. Каже, у нього прапорець Д Н Р стоїть, ну, безглуздо звертатися до нього, заховайте. Не буде він це робити. Куди? Всі за Д Н Р кругом.
Ладно, ведуть його, він ще сам не ходить, по стіночці звели морг місцевий, плацкартний вагон, закопаний в землю. Людина, яка там мусить працювати, доглядати за цими небіжчиками, вона теж пішла воювати на той бік. А от, кондиціонер поламався, тому всіх складають в проході просто. Ну, от, уявіть, плацкартний вагон, і в проході отак, починаючи з купе проводника, лежить така купа вбитих небіжчиків. Ховають кабана під низ. Кидають там якийсь килимок на нього, дірочку йому рвуть, щоб він там дихав і бачив. Він так вкладається і живе там два тижні, по суті. Виходячи тільки рано вранці на процедуру, бо треба ж лікуватися. Його шукають дуже активно, тому що знають, що тут лежить кулемет, на який двадцять третього числа багато поклав реально, ну, їхніх же ж товаришів. Ходять до лікаря, лікар каже, не знаю. Ну, був, лежав, так, оперували, не знаю, де дівся. Хоча, звісно, що він знав. А, а інший персонал люди не знають, не можуть здогадати. Приходять в морг, починають дивитися, ну, зверху лежать мертві люди. Ну, начебто всі мертві. Ніхто навіть не може собі уявити, що людина може жити там, існувати, лежати поранено, важко поранена, так довго. Ну, от, зрештою, він там проводить цей час, весь час думає, як же йому втекти звідти, немає сил, він не може встати і піти. А, і потім уже вони придумують комбінацію, де він перетинає кордон з Росією, а друг його батька, колишні військові, вони а, з Криму їде, щоб забрати його і через Крим же привезти в Україну. Ну, чим це діло закінчилося, я просто не буду розкривати карти, бо вам не цікаво буде не читати, а не кіно дивитися потім. Я не буду розкривати, чим це діло закінчилося. Але історія неймовірна. До речі, є такий канал сто дванадцять, я його, в принципі, не дивлюся. От, а, кажуть, що він Захарченка. Ну, я, в принципі, телевізор мало дивлюся, немає часу просто на це. Але а, там є непоганий хлопчина, журналіст, він зняв а, от, до, до річниці цього року фільм документальний, називається «Тіні Іловайську». Можна його в інтернеті знайти. А, і там якраз оцей Сергій Кабан, і там донька його, і дружина, і дядя Ваня, який врятував дівчинку, їхні історії якраз розказані, дзвонили мені звідти, журналіст, я їм дав на телефони, і дуже цікаво. І ще там є два брати-близнюки з Кривбасу, які теж пройшли кілька кол пекла під Іловайськом. Ну, от така книга, такі історії. Всі не буду переповідати, немає в цьому ніякого сенсу. Скажу, що от про п'ять секунд, п'ять днів це також окремі історії, Але це історія не тільки Іловайська, це історія і до війни, і після війни. А «п'ять секунд, п'ять днів» – це книга про жагу справедливості. Я коли зустрічався з хлопцями, мені завжди було цікаво, я запитував, чому ти пішов на війну? Ну ти ж ну, не військовий, не міліціонер, звичайний вчитель фізкультури, як Володька у нас, наприклад. Ти ж ніколи на, на полювання навіть не ходив. Немає в тебе особистої зброї, пістолета. Ну, знаєте, деякі люблять бавитися зброєю там, і так далі. Якось логічно, що вони беруть зброю і йдуть воювати. А тут абсолютно мирні люди. І я помітив, що в цих всіх людях є оця пружина, яка називаю я жага справедливості. І ось я цю жагу справедливості я якраз досліджую в цій книжці «п'ять секунд і п'ять днів». Бо п'ять секунд потрібно людині, казав санітар, коли їх відсилали в зону АТО, головного герою, що треба порахувати. Раз, там, сонечко зайшло, два, дуже люблю свою дружину, три, а, завжди буду пам'ятати своїх батьків, чотири, мої діточки обов'язково виростуть, п'ять, а, все буде добре, ми переможемо. Отак порахував, і яке б поранення не було важке, ти обов'язково виживеш. Ну, з однієї умови, якщо ти правильно накладеш собі джгут і, ну, надаш собі першу медичну допомогу. От. П'ять днів – це стільки потрібно а, людям було тринадцять людей, які вискочили на мотолабі, щоб вийти з важко пораненими товаришами з оточення. П'ять років – це термін, на який обираються у нас президенти і народні депутати. І тут є антигерой. А, я думаю, що мене будуть сварити багато так званих патріотів. Знаєте, у нас багато патріотів, багато зараз в вишиванках бігають, кричать «Я люблю Україну!» І нічого там не роблять. От, щоб ця Україна якось, якось жила. А цей герой, він також ходив на Майдан, боровся за справедливість, пішов на війну, був замкомбата, став народним депутатом, повернувся в своє містечко, позабирав бізнеса у всіх, почав гнобити фермерів, взяв колишніх своїх атошників, вони їздять на БТРах, ганяють фермерів, вламуються до... ну і так далі. Тобто народний депутат рекетир. От. Є такі випадки в Україні, і є вони, і існують. От. Так от, п'ять років. І фермери, коли е, запитують, скільки ж йому ще бути, каже, п'ять років, каже, ні, ми стільки не витримаємо, ми, ми, ну, він у нас, він нас переможе. А головний герой каже, каже, ні, п'ять років це там стільки-то, стільки-то тисяч, ну, днів. Це не вічність. Вічність – це щось інше. Так ось категорія вічність, вона дістається Владу Ковальову, лікарю батальйону «Херсон».
Він іде добровольцем, і старша сестра його запитує: Владе, у тебе двоє дітей, рік і три. Якщо тебе вб'ють, не дай Бог, хто про них попіклується? Хто допоможе, скажи мені? Не потрібно цього робити. Дивись, скільки чоловіків. У них і діти дорослі, вони не збираються воювати. Чому саме ти? А він каже, не піклу... не хвилюйся, прийдуть люди і допоможуть. Які люди, каже вона? Ми кожен сам за себе в цьому житті. Немає ніяких людей. Кожен сам за себе. Ти загинеш, тебе забудуть, а твої діти будуть жебраками. Ні, каже він, так не буде. Прийдуть і допоможуть. Ну, от теж не буду розповідати, чим діло закінчилося. Влад, на жаль, дійсно загинув, але прийшли і допомогли люди. Ну, от така от книжка. Дуже вам дякую. Та я спішу.
Ну, шановна громада,
Та що ви там? Я ж не дівчинка.
ідея цієї зустрічі, цієї презентації практично виникла під час зустрічі на святі Веселої мудрості у Веселому Подолі. А де Юрій Федорович? Де? Він тут. От під час зустрічі він, ми говорили про історію Веселого Подолу, Семенівського краю взагалі. Він теж дуже багато знає, розповідав, бо свого часу жив і працював у Каневі, де, ви знаєте, знаходиться музей Тараса Григоровича Шевченка, а він побував у наших місцях. І коли говорили так про історію, звичайно, про що ж не говоримо, а мова заходить, тема миру у нас зараз основна. І от він обмовився про те, що знайомий із вами, з автором, із вами, Євгене Вікторовичу. Знаєте, ми вчителі, ми були присутні під час цієї розмови з Наталією Сергіївною і знаємо, що ну, дуже важлива оця тема сьогодні для наших учнів, для нашого майбутнього всієї країни. І попросили, а чи можна організувати цю зустріч? І я впевнена, що ми зробили правильно, бо оця сьогоднішня зустріч, вона замінить сотню різних виховних заходів, різних бесід, різних розмов. Бо сьогодні мурашки по тілу від ваших розмов, від ваших розповідей. Якщо ви говорите, Євген Вікторович, що вам все-таки не так і важко було писати цю книгу, то мені хочеться все рівно сьогодні вам сказати, дай Боже вам сили духу вислуховувати оці історії, бо волос стає дибки, коли оце все сприймаєш і уявляєш. Дуже вдячні вам, Юрію Федоровичу. І от знаєте, коли говорили з Наталією Сергіївною, був присутній ще і Володимир Миколайович при цій зустрічі, Людмила Павлівна. І ви знаєте, вони почули. Я подивилася на їхні очі і бачу, вони вже Зрозуміли, що ця зустріч точно відбудеться і вони візьмуть її під свій патронат. Так що щиро вдячні вам, наші непомилково обрані шановні депутати обласної ради, за всі добрі справи, які ви робите, і за те, що ви і сьогодні теж знайшли час для цієї зустрічі. І щиро вдячні вам за все те, що ви зробили в цьому.
Для вручення книг присутнім учасникам антитерористичної операції на згадку про сьогоднішню зустріч запрошується депутат обласної ради Володимир Куцовол. Ну і, я думаю, з автором книги. Нехай ці гучні оплески не затихають. Дякуємо вам.
Наче глибшає світ, підростають сини, і старих ясенів пада лист восени. Він над нами кружля, він скликає роки, до багаття здаля, до моєї ріки. Я синочки, я синочки, я сини, підросли уже давно мої сини. Щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, я сини.
Щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, я сини. Де у затишок дум порина голова, я до храму веду найсвятіші слова, і тоді, як одвіт, може, сприймуть сини, на плече моє звіт пада лист восени. Я синочки, я синочки, я сини, підросли уже давно мої сини. Щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, я сини. Щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, я сини. Я синочки, я синочки, я сини. Підросли уже давно мої сини. Щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, я сини. Щоб не було горя, не було біди, у вас, мої синочки, я сини.